Погодьтесь, іноді працювати з тонкою шкірою без порізів і пропилів стає важко. Але якщо дотримуватись правильної техніки, ви з легкістю забудете про це.
Маємо ось такий вихідник. На перший погляд кутикула не дуже чутлива, але при неправильному контакті з нею починають з'являтись почервоніння.
Але
Для початку відштовхуємо кутикулу, краще виконувати це металевим інструментом, а не апельсиновою паличкою, щоб уникнути мікротравм.
важливо.
Важливо працювати без тиску, м'яко не травмуючи шкіру та не залишаючи склейок між кутикулою та нігтьовою пластиною.
Наступний
Наступний крок – робота шабер кільцем.
обережно.
Обережно прибираємо весь птеригій, щоб в подальшому мінімізувати роботу фрезою і зменшити ризик пропилів.
Але якщо окрім чутливості ручок у ваших клієнтів вони ще й вологі, тоді використовуйте ось такий тальк. Що він робить? Він класно підсушує шкіру. Ви спочатку привідкриваєте карман, сипете ось такий тальк, потім проходитесь фрезою, але не забувайте обов'язково прибрати всі залишки, щоб не спровокувати відшарування.
Переходимо до апаратної обробки. Обираємо фрезу полум'я. У цьому випадку кутикула чутлива, але є загрубілості, тому використовуємо синю насічку для м'якого шліфування бокових валиків.
У для
Якщо ж кутикула тонка і без ороговілостей, краще обрати жовту або червону насічку.
швидку.
Швидкість обертів ставимо на 8-12 тисяч.
Кут
Кут роботи фрезою приблизно 30 градусів.
сів.
Працюємо кінчиком фрези без контакту з нігтьовою пластиною. Рухи плавні, спочатку в одну сторону працюємо на форварді, потім в іншу сторону працюємо на реверсі.
В більшості випадків я роблю зріз на суху, але якщо у вас є така потреба, ви можете собі допомогти кератолітиком чи ремувером. Звертайте увагу обов'язково на час їхньої реакції на нігтях. Якщо ви будете задовго тримати ремувер на кутикулі, він може роз'їсти тонку шкіру. Тобто технічно під час роботи ви можете не зробити порізу, але через те, що у нас ремувер дуже довго знаходиться на шкірі, він може зробити нам ранку.
Для зрізу кутикули в першу чергу обираємо зручний інструмент для вас, але добре заточений. Зріз виконуємо неглибокий, прибираємо лише те, що заважає та візуально порушує чистоту манікюру. Головне не заглиблюватись і не травмувати живу шкіру. І ось такий манікюр у нас виходить в результаті.
Якщо ти полюбляєш цікаві б'юті-поради, тоді підпишись на Staleks Shop & Service. У нас багато корисного.